Решта. Ну що, Володя, даю тобі мікрофончик, всі уважно настроюють телефони на відео. Да, зараз буде вообще шоу, тому налаштовуйте, даю мікрофон Володі.
Всім добрий вечір, е, дорогі гості цього ресторану. Отож, я вас вітаю з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами. І хочу для вас е, провести невеличкий майстер-клас. Я думаю, на свята ви всі поїдете в гості, або до вас приїдуть в гості друзі, родичі, щоб ви змогли для них приготувати хороші коктейлі. Отож, е, хочу для вас провести невеличкий майстер-клас, я думаю, нічого складного не буду показувати. Я думаю, ви це запам'ятаєте. Я думаю, ви сьогодні ще не настільки багато випили. Чи випили сьогодні? Отож, ще, ще не знаю, яка кондиція в кого. Отож, від вас, від вас е, максимум уважності треба. Е, попрошу не використовувати фото спишки. Е, фото спишки не використовувати. Отож, від вас максимум уважності, аплодисменти і музика.
Друзі, ваші оплески, наш бармен Володя! Це останній раз, коли я вас прошу плескати, тому що далі ви будете плескати самі. Побачите, що Володя вміє. Щойно Володя налив зелену речовину. Тут мені підказують, що це зеленка, тому будьте обережні, продовжуємо. Відкрию вам маленький секрет. Коли Володя жонглює, можна плескати. Але по бажанню, по бажанню, я не прошу. Володя був найулюбленішою дитиною в сім'ї, тому що кожного ранку він готував татові якийсь коктейльчик. Тато був вдячний і завжди водив маленького Володю в цирк. Так, плескаємо, плескаємо. Да, опа.
Коли Володя був маленьким, він приїжджав до своєї бабусі в село. Заходив в льох, брав, трьох, брав трьохлітрові банки з огірками і вміло жонглював. Так крутив, що кожної зими Володя їв огірочки з склом, да, Володя? До речі, відкрию секрет. Коли Володя закладає руку, він часом закладає другу, але вже тоді бутилки не літають. Тому, Володя, давайте поплескаємо. Дорогі друзі, це унікальна можливість, тому що на ваших очах, на ваших очах формується новий ексклюзивний коктейль для гостей ресторану «Стожари». Він так і називається «Секс у Збаражському лісі».
Друзі, аплодуємо, просто магія. То не скотч, то то магія. Друзі, потім всі зможете спробувати ці коктейлі. Володя буде тут. Хто що захоче, підходимо, не встидаємось, скажемо. Опа, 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 Gangnam Style. Друзі, дивіться, що робиться. Володя не буде пити з тих трьох пляшок. І жонглює трьома бутилками. Я таке тільки колись в цирку бачу. Опа! Це вже професіоналізм, це не просто бармен шоу, це вже просто вище щось. Друзі, аплодуємо, Володя старається, молодець, дякуємо, йому приємно, нам теж. Опа, Володя психанув, Володя не треба. Друзі, жартуємо, професіонал спокійно, що б я йому не говорив, він собі спокійно все робить. Аплодуємо, хорошого понемножку, Володя так раз крутив дві години, ми його забули, були на п'янці. Він тако крутив, крутив, ми його потім забрали назад.
Володя, нагадаю, запрошували на «Україна має талант», але він сказав ні, в мене цей має фестиваль в Зборові бути. Він не такий, бачите, він простий хлопака, поїхав в Зборів, потішив бабусь коктейлями. Головне не слава, головне бути простим і таке витворяти. Володя молодець. Наші коктейлі, я так розумію, майже готові чи вже готові. І зараз, зараз ви зможете їх скуштувати. Друзі, ваші оплески, Володя! Опа, гроші, бакси, то справжні, я вже знаю, збирайте всі. Зараз Володя нам скаже два слова про цей свій шедевр. Ще раз на кінець йому поаплодували, ви молодці. Дякуємо, друзі, ну це було дійсно шоу, Володя.
Отож, я вас ще раз вітаю. Отож, ви бачили, нічого складного сьогодні не було. Я думаю, ви на новорічні свята повторите для, для своїх друзів, гостей. Отож, е, наразі, наразі ми сьогодні ще з вами не прощаємося. Буде при- працювати імпровізована барна стійка, там, де кожен з вас куштує хороші коктейлі. Отож, на, наразі передаю мікрофон е, ведучому.
Дякуємо, дякуємо, Володя. Дивіться. Друзі, оці два коктейлі ми зараз розіграємо, а решта Володя отут де збоку, і всі-всі бажаючі зможуть скуштувати. Так, вже можете, але два коктейлі. Зараз, зараз мене я теж, Володя, дивись, я вже повторяю за тобою. Оп, шук, шук, бачите, я рухаюсь майже.